Жвавими темпами на будівельному майданчику Тетерівський бульвар зводиться багатоповерхівка. Вже у новому 2017 році у свої затишні оселі в екозоні на Корбутівці зможуть оселитися нові власники. Про якість будинку і комфорт мешканців подбав холдинг CBS, який протягом 2016 року ввів в експлуатацію більше 35 тисяч квадратних метрів житлової нерухомості.
Холдинг CBS щодня плідно працював, щоб у житомирян була можливість обрати надійного забудовника.
Будівельний холдинг CBS займає вагомі позиції на ринку України, постійно розширюючи географію своїх забудов. Холдинг є членом Української будівельної асоціації, а 20 грудня вступив у Конфедерацію будівельників України. До складу конфедерації входять організації будівельного комплексу, серед яких загальнобудівельні, проектні, девелоперські, виробники будівельних матеріалів, фінансові установи та інші. Підприємствами конфедерації виконано понад 60% обсягу будівельно-монтажних робіт, надано більше половини девелоперських послуг і побудовано більше 70% житла в Україні. Напередодні новорічних свят на тих, хто вирішить придбати помешкання у житловому комплексі Тетерівський бульвар, чекають приємні сюрпризи.
Дорогі житомиряни, CBS вітає вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я, добробуту, достатку вашим сім'ям, тепла і любові в кожну оселю. Компанія дбає про вас, тому у період новорічних свят дарує вам знижку в розмірі 5% від вартості квартири. Бажаємо вам, щоб новий спосіб життя у новому районі Тетерівський бульвар приніс вашій родині затишок та комфорт. Будьте успішними в новому році разом з успішною компанією CBS.